Як захистити себе, якщо твою гідність образили, якщо тебе ось так якось.
Некрасиво відкоментували твоє відео чи фото.
Да, якщо тебе просто бодішеймінг до тебе застосовують.
Що з цим робити? Образили в соцмережах.
Ми про це зараз будемо говорити з Антоном Діденко, адвокатом. Пане Антоне, добрий день.
Добрий вечір.
Ну, от, власне, хотілося б сьогодні поговорити про таку щемливу тему, як от образа гідності людини, так? Ось такі от подібні вислови, що принижують людину, ображають її. Чи є в нас в законі якась стаття, згідно якої людина, яка відчула на собі ось цю образу, може захистити свої права?
Так, звичайно, у нас в законі є низка таких статей, які, по-перше, забороняють висловлювання, які носять образливий характер, які принижують честь і гідність особи. І, відповідно, особа, яка зазнала такого роду поведінку відносно себе, вона має право на звернення до суду і, по-перше, компенсацію моральної шкоди, тобто відшкодування моральної шкоди за рішенням суду, а по-друге, в принципі, і саме по собі рішення суду, воно теж матиме якийсь компенсаційний характер, буде встановлено факт протиправної поведінки відносно такої особи.
Угу. Пане Антоне, <clears throat> якщо можна, розкажіть от докладніше, наведу свій власний приклад. Я активно веду соціальні мережі і вам скажу чесно, що в коментарях мені розповідали про те, що в мене не такі зуби, не такий ніс, не така зачіска і так далі, так далі. І мені радили там і звернутися до стоматологів, коротше кажучи, там десь закрити рота, щоб взагалі не розмовляти. Поки що на даний момент я, в принципі, дію за принципом «собаки гавкають, караван іде». Але інколи, ну, дуже є обурливі коментарі. Що мені у такому випадку робити, як людині, яка постраждала, я не знаю, як це правильно сказати, з юридичної точки зору. Тобто мені йти писати заяву в поліцію. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ось ці кроки людини, якщо я хочу, власне, притягнути до відповідальності за бодішеймінг, наприклад, того, хто в коментарях мені написав образливу річ.
<clears throat> Ну, дивіться, тут ситуація полягає в тому, що поліція, вона не має відношення до подібних ситуацій, тобто нанесення якихось образ однієї особи іншій особі – це є суто приватна правовою сферою, тобто це цивільні правовідносини. До поліції звертатися в такому випадку не потрібно. І поліція, вона не може нічого вдіяти. Ну, є окремі випадки типу переслідування особи з образливими коментарями, і в певних випадках їх можна кваліфікувати як хуліганство в розумінні Кодексу про адміністративні правопорушення, але це дуже складно і це такі дуже екстремальна ситуація. В цілому стандартна ситуація, коли за рахунок якихось або соціальних мереж, або телебачення, або інших каналів публічного зв'язку відносно особи поширюються певні відомості, які принижують її гідність, це цивільно-правові відносини. Відповідно, захистом особа повинна займатися самотужки шляхом звернення до суду із відповідним позовом про відшкодування моральної шкоди. Але тут ну, є певні особливості, які треба зважати. Ну, по-перше, потрібно правильно визначитися із тим, чи було дійсно певні такі відомості поширено. Тому що якщо ці відомості вони були спрямовані в публічну площину, це, наприклад, телепередача, або це інтернет, або це якась сторінка в інтернеті. Тобто ці висловлювання вони перебувають у доступі до великої кількості потенційної аудиторії, то відповідно наявні підстави для того, щоб захищати свої права. Якщо це якась приватна розмова, яка, ну, свідком якої було, наприклад, лише дві особи, ну тут вже складніша ситуація, це складно, по-перше, довести, а по-друге, складніше, ну, встановити саме наявність якоїсь завданої шкоди. По-друге, на що потрібно зважати, це дуже чітко розмежовувати, що саме відбулося, тому що є окремі ситуації, всі вони пов'язані із захистом честі і гідності особи, але вони є певною мірою різними. Ну, наприклад, є поширення недостовірних відомостей. Це коли особа в публічній сфері стверджує якусь інформацію, яка є недостовірною і яка при цьому принижує честь і гідність особи. Також це може бути і окрема ситуація, це поширення певних образливих висловлювань. Це є дуже пов'язані між собою речі, але вони не є тотожними. Ну, тому що, наприклад, якщо відносно особи поширюються саме якісь недостовірні відомості, то тоді потрібно звертатися до суду із позовом про визнання таких відомостей недостовірними. Але такі відомості, вони мають становити собою твердження про факт. Тобто це має бути якийсь вислів про факти, які можна перевірити. Ну, от простіше кажучи, я там змоделюю ситуацію. Да? У нас є якась публічна особа, ну, до прикладу, міністр. Якщо я стверджую, що даний міністр, наприклад, ну, умовно, він за час перебування на посаді набув якесь майно, його не задекларував, от я це публічно ствердив, то це ствердження про факти. В такому випадку потрібно буде такій особі, яка вважає, що її права порушені, звертатися до суду про спростування недостовірної інформації і, можливо, відшкодування шкоди. Але може бути і ситуація, коли відносно такої особи поширюються якісь оціночні судження. Ну, наприклад, якщо є особа, знову ж таки, яка займає публічну посаду, і я, як громадянин, висловив свою думку, що я вважаю її роботу там неефективною, що вона не справляється зі своїми завданнями і так далі, це моє оціночне судження. І, ну, захиститися від цього неможливо. Я маю право теж мати свою думку, і перевірити правдивість думки практично неможливо. За виключенням дуже окремих випадків, коли ця думка є явно бездоказова. І є третя ситуація – це поширення саме образ. Тобто образу її перевірити не можна, звичайно. Да? Тобто суд не буде встановлювати, що особа вона там є, не знаю, красивою, правильною, неправильною, але якщо таке судження про особу от викладено в такій якійсь брутальній, агресивній формі, і воно принижує гідність, то в такому випадку потрібно звертатися до суду за відшкодуванням завданої моральної шкоди. Але, звичайно, має бути сам факт поширення. Тобто, якщо це приватна розмова, яку чують тільки дві особи, то це набагато складніше. Якщо це публічна сфера і дійсно є, ну, такий факт висловів, які розтиражовані на велику аудиторію, то вже тоді існують дійсно підстави говорити про те, що було завдано якусь моральну шкоду такій особі. Але, в принципі, в таких справах краще починати, якщо є намір дійсно захищати свої права і звертатися до суду, краще починати із самостійного замовлення і проведення лінгвістичної експертизи для того, щоб лінгвіст, експерт, він надав кваліфікований висновок щодо семантики таких висловлювань і підтвердив, що вони дійсно є або образливими, або недостовірними, ну, в залежності від ситуації, те, про що ми говоримо.
Пане Антоне, а в мене до вас таке питання. Наскільки взагалі у нас в країні поширена практика захисту честі та гідності людини? Як багато людей звертаються за допомогою, щоб захистити себе?
Ну, а ця практика є доволі поширена. Я не зможу назвати конкретну вам цифру, скільки таких позовів розглядається, там, умовно кажучи, протягом року, але ну, і в практиці нашого об'єднання адвокатського таких справ було досить багато. Тобто вони умовно є доволі поширеними. Це не якесь екстраординарне явище, є судова практика, вона має свої певні якісь складні питання, які вирішуються у ході судового розгляду, але доволі багато людей звертаються з подібними позовами до суду. Але здебільшого вони стосуються саме тих ситуацій, коли або недостовірні відомості, або образливі висловлювання були поширені саме в публічній сфері. Тобто, ну, таких дуже приватних відносин це здебільшого не стосується. Це здебільшого якраз пов'язано із поширенням в мережі інтернет на популярних сайтах або телеграм-каналах, а так само це під час телевізійних програм поширення таких висловлювань. Тобто має бути певна аудиторія зазвичай, на яку поширюються такі або недостовірні, або образливі висловлювання, і це вже стимулює особу звертатися до суду. Тобто доволі багато таких позовів розглядається.
Угу, зрозуміло, цікаво. Пане Антоне, дякуємо, що пояснили нам так детально, власне, про те, чи можна свою честь і гідність захистити в суді, оскільки...
Я думаю, що після цього бажаючих стане побільше після такої консультації.
Безумовно. Пане Антоне, дякуємо, що були разом з нами. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Антон Діденко, адвокат.